Чарівний десант. Івано-франківські дівчата теж доводять, що вони зовсім не слабка половина людства. Услід за іншими містами тут створили власну жіночу сотню самооборони. Принцип діяльності такий, як і на столичному майдані. Так сталося, що на цій революції жінки досить активні і дівчата завжди брали активну участь, дуже багато в Києві працювали. Вони виходять стіна на стіну. Проти слабких на перший погляд дівчат, хлопці за щитами. Це ще не справжній бій, а лише навчання. Як у ньому вижити і дати відсіч, атаці таці хоч у жіночої самооборони призначення здебільшого місіонерське та їх побратими чоловіки переконані, активістки теж мусять вміти постояти за себе. Як показує попередня практика, Беркут не розбирає кого бити: чоловіків чи жінок. Якщо ще чоловік за себе зможе постояти, то жінка перелякається, впаде в паніку і почне втікати. А втікаюча втікаюча особа вда се далі паніку в строю. Якщо вона не запанікує і. Зорганізує себе і навколо себе людей. Вони зможуть дати відсіч тому самому Беркуту, Вони зможуть побудувати стрій. Дівоче військо у Франківську поки не численне, лише три десятки студенток. Та вони певні у силі на рівні із чоловіками творити революцію. Мовляв, страху не мають, тож здатні підтримати бойовий дух. Ми можемо готувати їсти. Ми можемо бути волонтерами, може бути медиками. ми Можемо просто носити їм, допомагати будувати вбудувати барикади, цеглу носити бруківку. Ми розуміємо, що у нас. Починається війна, не страшно. Ми знаємо, для чого ми тут стоїмо. І ми хочемо вільної у якої кожної людини буде якесь право право вільно жити. Після навчань представниці місцевої жіночої самооборони планують вирушити до столиці на підмогу головному майдану. Та навіть якщо до Києва не поїдуть, переконують здобуті знання на марне не пропадуть і стануть у нагоді навіть у мирному житті.